Третій день мешканці селища Червоний Шлях шоковані. В їхньому районі оселилася мавпа. Екзотична тваринка стрибає по деревах, їсть фрукти, але до рук не йде. Сьогодні вранці бачила її і пані Валентина.
По двору, потім вона побігла ось по Благовісної далі сюди. От бігала. Це часов 8 було. З криші на кришу пригала, от по забору у нас пробігла і побігла по кришах, і все. Вона швидко пробігла, сіренька така. Мій чоловік кричить: "Это обезьяна, обезьяна". Я думала, що він шутить.
Місцеві говорять, бачили втікача в різних місцях селища та навіть за його межами.
Що на Конечної тут десь бігала.
На Вороніна побігла.
На Вороніна? Ну, я не знаю.
Казали, дуже красиво. Їла яблуко, а потім бачили на вулиці Берестові.
Шеста лінія 21 сидить на криші. Шеста лінія.
Та вже за мить невловимого не було і там. Жителі селища Червоний Шлях активно відстежують місце перебування мавпочки та навіть долучаються до рятувальної операції, враженнями від якої діляться в соцмережах.
Так а що там, обізяну зловили чи квест продовжується?
Так що, тепер на Чеше є обізяна, головне, щоб яка-небудь бабка лопатою її не огріла.
За словами місцевих, тваринка втекла з зоопарку «Бабусин дворик» біля села Побиванка. Керуючий комплексу говорить, втікача звати Сеня, йому 8 років, це вид зелена мавпа. Він втік, коли переселяли до утепленого вольєру. Можливо, припускають працівники зоопарку, тварину налякав звук гелікоптера.
Це перший вообще випадок у нас такий. І складнощі спіймати її, тому що вона не по землі ходить, і по деревах її дуже важко догнати і спіймати. Ми направляли ловців, звідки надходили ті сигнали, ставили ловушки, такі не травматичні, щоб вона забігла, захлопнулась вона, ну, і до такого доходили, так, ну, але нічого не вийшло.
Приманювали Сеню усіма його улюбленими ласощами.
Звичайно, банани, він насіння він полюбляє <laughs> смажене до соняшника, тому все-все. І на борщі ловили, і на все. Він і борщ полюбляє. Якщо нам допоможуть упіймати, ми обіцяємо з нашого боку грошову винагороду, це 100%.
Господарі обіцяють за Сеню 20 тисяч гривень та хвилюються. Уночі можуть бути морози, на порозі зима, а тому діяти треба якнайшвидше.